Всім привіт! Потрапив до мене системний блок. Ось у такому стані. Бачите, все в пилюці. Все розломане. Зараз будемо його розбирати, чистити, мити. Подивимось, чи будуть з нього ще люди, чи його вже викинути. Отже, ми маємо тут шестиядерний Phenom, 8 ГБ пам'яті DDR3 і відеокарточку GeForce 210 на 512 МБ. Давайте спробуємо зібрати тестову систему і подивитися, чи воно працює взагалі. Отже, зібрав тестовий стендик. Все працює, все завелося, все крутиться. Що ж, лишилось відмити корпус і зібрати системник докупи. Отже, вийшов отакий системний блок. Все повкладав, попідв'язував. Корпус чистий. Тут ту передню панель я зломану викинув. Зробив так от, кнопки прикрутив. І тут такі алюмінієві пластинки в мене були. Приклепав сюди, закрити ті дирки, де привода були. Ну та й все. Для домашніх умов піде. Всім, хто дивився це відео, дякую за увагу і до зустрічі.